Друзі, усім привіт! З чого починається ранок мами? З того, що мама сидить і дивиться сторіс своєї дитини. В котрий раз вже ви мене запитували, як Катя. Ну, ось так. Вчора був день вишиванки, і ввечері після роботи Катя каже, захотілося піти десь, вона посиділа біля річки, наділа вишиванку. От. Це по роботі щось там, по роботі, по роботі. Потім в нуль один сорок п'ять в укриття Ляля поїхала. І так от мама дивиться. І поки була в укритті, консьєрж приніс бузок. Ось такі у нас люди, ось так один одному роблять приємності. Тому кому цікаво, як там Катюня, підписуйтесь на її Instagram. Силочка буде в описі під цим відео. Друзі, це не то, що там реклама і ще щось. Інколи в мене запитують, Тань, як там Катя і так далі. А Катя каже, мам, ну не показуй мене відео. Та й як я її буду показувати, вона в Києві, я тут. А в Instagram, то, будь ласка, підписуйтесь, дивіться. Мені дуже приємно, знаєте, коли є такі запитання, як там Катя. Мені дівчата часто пишуть. Це так дуже приємно. Цієї ночі вже була думка поїхати до Києва, чесно. З Катєю спілкувалися, поки вона в укритті була. Ну, я ж теж, я засинаю вже після того, як Катя піднімається вже до себе додому після відбою тривоги. Вона каже, мам, ну, якщо тривога, я спускаюсь в укриття, а так я зайнята, ну що, ну... Каже, якщо ти захочеш, щоб мама приїхала, ти кажи. Каже, ну що ти тут зробиш? Кажу, ну хоч обійму тебе. Іду, думаю, що за знайомі аромати? У нас вже акація починає. Вже потрохи. А у нас краса сьогодні. Як я хотіла, знаєте, про що сказати? Третя ніч, що майже не спимо. Ну, я засинаю тільки після того, як Катя дасть добро. Боже, сонечко у нас сьогодні таке яскраве. А коли дзвенить будильник, ти прокидаєшся, і ти вже в такому двіжі, наче б нічого такого не було, наче все гаразд. Що ми за люди, да?
Ось так. Так, все, проїхали. Поїхали далі. Сьогодні буду щось готувати, не знаю, зараз піду в магазин, подивлюся. Я, знаєте, інколи проходжу там, де ото кулінарія, ото всі там готова продукція. Щось подивлюсь, подивлюсь, о, таке хочу. Угу. Пішла купувати продукти і готую. Буває таке, а буває так, що подивлюсь, о, можна і оце. Якось нема, чесно вам скажу, от я по собі сужу. Раніше там, о, це була риба, хочеться щось там котлети, а це було м'ясо, хочеться там щось таке, а сьогодні розгрузка буде тільки овочеве і так далі, тому подібне. Зараз взагалі нічого не хочеться, але ти розумієш, що їсти потрібно. Ну, чогось нема апетиту. Щось у нас сьогодні теж так жарко. І думаю, а може окрошку приготувати? М-м-м. Боже, як пташки співають. Це є наше реальне життя. Скільки коштує така емоція? Так, а я в сільпо завжди беру, беру тільки корзинку. Чому? Тому що якщо я беру тележку, тоді, тоді я дуже багато і зайвого можу набрати. Я дивлюсь зараз яблучка. Такі, щоб подешевше на компотик було. тридцять дев'ять, тридцять шість. Не знаю, подивимось. Нічого не можу зрозуміти. Написано розмарин, а лежить м'ята. Думаю, може взяти лимон з м'ятою та якийсь такий, знаєте, лимонадик зробити. А скільки коштує? Ну, рукола, рукола. О, м'ята, сорок дев'ять. А замість м'яти там щось інше лежить. А, а що вони поклали? О, ще з чебрецом мені дуже подобається. Що це таке? Здогадайся сам. Не знаю. Так, м'яту і лимони я зараз піду візьму. В яку вони там ціну. Подумала сушку. О, п'ятдесят три гривні. Я візьму парочку. Чи один? Один візьму. Ну, щось вони такі, знаєте, прощай, мамина молоді-, молодість або Таніна. Ну нічого, вибрати щось можна буде. Ну, ось один лимон мене затягнув на вісім двадцять один. Достатньо буде одного. Йдемо далі.
Так, дев'яносто сім гривень ось така ковбаска на окрошку. Це треба подивитися, щоб сиворотка була, бо у нас окрошку чомусь полюбляють тільки на сиворотки. А щось я дивлюсь, кефір, кефір, ну добре. Молоко, молоко. Нема сиворотки? Нема. Може, я колись на кефірі робила. Щось нашим... А може, це перша, знаєте, то вони ще не балувані. Ну, я за Владіка кажу. Ой, в м'яг... в м'якому пакеті візьму. Термін придатності до двадцять четвертого нуль п'ятого. Ну, візьму такий кефір. Нехай буде. О. І сто років вже майонез не купувала. Маленьку треба якусь пачечку взяти, бо я так роблю, я так звикла. Ось такий п'ятнадцять гривень, ціна тижня, норм. Так, йдемо далі. Зачиняйся. О, порядок. О, гірчиці в мене немає. Точно, гірчиця, гірчиця. Яку взяти? Я раніше вінницьку брала, вона класна. А де вона є? Є, усьо, ти заховалася. Точно, о, я завжди таку беру. Беремо. У торбу. Що там вже? Треба було тележку брати. <laughs> Ай, морока. О, це моє саме любиме місце, коли лі- літом. Е, хрещатик, хрещатик. Є, ура, є хрещатик. А літом я за, за ним бігаю завжди. М-м. Пломбір, корівка, не хочу я корівку. Я ось таке брала, було смачне, я ще візьму. І, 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 яке ще. І ось таке біле. О, в стаканчиках. Беремо хрещатик. А колись я ще ось таке морозиво брала. Теж воно смачне, нам подобалося. Е, з лохиною я брала. Ну, щось я не бачу зараз з лохиною, але є полуниця ківі. Ну, я вже то взяла, нехай то і буде. Але колись брала, то класне, класне морозиво. Та тут вибір зараз шикарний. Так, хліб іще потрібно. Ось таку половинку візьму до двадцять першого. Нормально.
дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, начебто все, йду на касу. Це, знаєте, починається той час, коли зранку, якщо ти щось не встиг, то вдень вже буде жарко бігати. От сьогодні так, зробила покупочки в сільпо, зараз іду додому. А я взагалі-то рання пташка. Я люблю з утра все збігати на базари, в магазини, а потім вже вдома щось робити. Поки щось робиш, відео змонтується. Так, поставила відварювати яйця на окрошку і картоплю. І знаєте, що я думаю? Що так, сорок дев'ять дев'яносто коштує ця м'ята. Це вже на касі дізналася. Лимон, я, ну, це вам показувала. І чай буду такий, начебто, як холодний чай зроблю, тому що тут залишається... Що таке? Тихо, тупо. Ем, три пакетика теж. Катюня, коли на Новий рік приїжджала, купувала такий чай. І думаю, ось таке я і зроблю. Не обов'язково робити компот. Ну, ось такий чай, додам лимон, тільки я його почищу, тому що, ну, таке як... Вибачте. Пізніше зустрінемось, я поки кави поп'ю. М'яту вже помила, лимон почистила, порізала. І тут якраз три пакетика залишалося. Розхламила вже свій шкафчик трішки, он там пообрізала оці бумажки з чаю. А це залишилася м'ята. І думаю, її заморозити. Можна і посушити, але якщо в наступного раз я захочу якийсь компотик, то сушона воно не то, а заморожена то буде. Хоча сушону я інколи в консервацію в томати додаю. Ну, це так, знаєте. Так, що тут у нас кипить чи закипа? О, вау, закипа. Так, порядок. Це вже закипає, а м'яту я при кінці положу, а тут на сік е, положила лимона м'яту, думаю, хай вона напитується ось так. <laughs> Цукор додавати не буду. Як воно трішки там це остине, то тоді я хочу меда за смаком додати. А це вже будемо викидати вже на один пакетик менше. Хоча, знаєте, що я подумала? Можна було б зробити так, лимон і м'яту перебити блендером і просто мінералкою залити і все. А, а в мене нема мінералки. Ну нічого, тоді буде компот. Дивлюсь, вже так підіймається доверху, колір міняється. Зараз тільки-тільки закипить, я м'яту додам І все. Та вже можна додавати м'ятку. Обожнюю цей процес. А? Яка краса! Аромати, дівчата. Так, закриваю, щоб вони всі не розбіглися. Закипить і так трішки там пару хвилин. І все. І воно буде так настоюватися. Почала яйця вже на окрошку чистити і ледь не прозів... прозівала. Бачите, закипіло вже. М, які тут аромати йдуть. Треба закривати, щоб не випускати. Ну, я ж вам хочу показати. Це неймовірні аромати. Так, все. Декілька хвилин. І ось так воно буде у мене стояти, поки не остине. Так, мій компот уже стоїть там, настаюється, помила зелень, петрушка та кроп. Тут вже порізала огірок, картопля, редис, яйця, ковбаска. Зелень зараз залишається. Дівчата, хочу сказати за оцю ковбаску. Вона мені дуже подобається. В неї... Ой. Я отут і зберігаю те, що залишалось. В холодильнику так от. Раз і поклала. Е, у неї не дуже великий срок придатності. І за смаком вона дуже класна. От останнім часом, як останнім часом, ну вже десь півроку я беру, беру тільки її. І відчувається начебто сир, але... Ой, зараз покажу, зачекайте. Але немає сиру так, щоб було видно. Але ну, смачна. Наскільки в мене Катя носом крутить, то таку ковбаску вона ням-ням. А я зараз вже буду різати зелень. Майонез з гірчицею. Я гірчиці трішки взяла, зараз все змішаємо. Так, дивіться, які мультипульті в мене получилися. За смаком я скуштувала, сіль трішки потрібно додавати. Ну, це, знаєте, я картоплю варила, то я солила. Але ж тут ще огірки, яйця. Густувато. На літр кефіра густувато. Треба більше кефіру було. Ну нічого, хай настоюється. Потім, може, позвоню Владіку, він буде йти, може, хай чи ем, мінералки якоїсь купить, чи ще кефіру докупи. Ну, це густовато, так? Хоча нормально. Нічого, вже як є, так нехай воно і буде. Накриваю кришечкою, у мене, ось бачите, такий судочок. Він завжди влітку під окрошку, а взимку під миску олів'є. Я так в холодильник ставлю і стоїть.
Тому якось так. Зараз посуд ще треба помити. Друзі, я просто в захваті. Знов таки хочу вам показати оцей миючий засіб для посуду. Біла церква робить. Я купувала в А Т Б шістдесят шість гривень тут літр. Показую вам. А, тільки що мила посуд, і чашка вона така була, знаєте, ну, раніше треба було соди додати та потерти. М-м, цього вистачає. І подивіться, ложка знов, як наче ти її натираєш. Це, я не знаю, це якась моя знахідка. Ну, це я достала, щоб вам показати, бо дійсно, дівчат, рекомендую. А так у мене ось отак стоїть. Ванночку я ту прибрала, думаю, нехай. І так мені зараз тут зручно. А це взагалі і тарілочки теж, знаєте, інколи там, ну, всяко у нас буває, дівчат. Ну, давайте чесно будемо казати. А це так взагалі, ну, просто, це просто якесь чудо. Подивіться, ну, це я раніше натирала, брала гірчиця, сода, миючий засіб для посуду, терла, терла, і воно отак от блистіло. А зараз я не можу сказати, що там у мене буває грязний посуд, але до блиску так. Ну, зач... ну, це то ладно, добре, домовились. Ну, чашка, вона тако, ну, якість така нормальна, але <clears throat> і ободочок там завжди може бути. Я використовувала соду, терла, а це просто помила, просто, просто помила. Мені таке подобається. <laughs> Ось так. Ближче покажу, дівчат, робіть скріншот, тому що я не очікувала такого результату взагалі. Де тут? Ну, десь тут написано, що Біла церква. Ну, в А Т Б побачите. Щось я дивлюсь, у нас вітерець пішов, тучки заходять. Може, дощик буде. Ну, це таке вже діло.